Саме це ми з вами робимо, коли ми працюємо в гіпнотерапії з клієнтами. Ми беремо особистість клієнта, досліджуємо, да, проводимо діагностику, і тоді за рахунок інструментів, які ви маєте, технік гіпнотерапевтичних, ми можемо впливати на структуру. Ви, як той митець, можете знімати шари фарби з цієї картини особистості, да? Злущувати, буквально знімати, затирати і накладати нові, професійно, філігранно, ті, які будуть допомагати, да, людині проявлятись по-новому в світі. І не тільки це, але ще й фіксувати, інтегрувати, да, вчити клієнта, особистість проявлятись по-новому. Так, давайте з вами розглянемо метамодель особистості в гіпнотерапії. Є різні класифікації, коли йде мова про особистість. Мені подобається та, з якою ми працюємо в гіпнотерапії. Вона достатньо проста, але пояснює всю суть людської природи. У нас є ядро «Я», бачите, перше. Це наша глибинна ідентичність, пов'язана з архетиповими образами та базовими екзистенційними потребами. Безпека, приналежність і значущість. Тобто ядро «Я» – це саме те, з чим ви приходите в життя. Як тільки ви зародилися, як тільки особистість, бо вона вже там є, з'явилася як клітина в утробі у мами, вона в собі вже несе оцю глибинну ідентичність. Вона в ній закладена її автентична історія, архетип того, що буде далі. І там закладена, да, ось ці три безпеки, приналежності до соціуму і значущості бути кимось. Це базова функція. І вона в кожного з нас в момент зародження вже сформована. Там вже визначено, що буде далі. Персона. Наша персона – це соціальні маски, які формуються для взаємодії з оточуючими та виконанням соціальних ролей. Тобто персона – це навчена частина нас, яку ми проявляємо, являємо в світ до людей, яка ходить на роботу, виховує дітей, яка дружить, яка хоче зростати. Персона – це саме та наша частина, для якої існує безліч правил, безліч обмежень, безліч заборон, яка живе за стандартами суспільства. Для неї важливо відповідати вимогам, які зовні накладає на нас суспільство. І третя складова – це тінь.
Тінь – це наші репресовані аспекти особистості, які не приймаються свідомістю. Я би сказала так, що тінь – це все те, що не можна персоні. Тінь – це зворотня сторона персони, це інше обличчя особистості. Персона – та, яка знає правила і живе за ними. Тінь – це та, яка не хоче знати правила. Вона живе своїми бажаннями, інстинктами, але їй не можна. Вона під забороною. Там будуть всі витіснені емоції, відчуття, заборони, там будуть страхи, там буде історія про істинні бажання особистості. Тому що у персони зазвичай бажання інших, соціуму, мами і тата, друзів, керівника, партнера, дітей. Там ми підлаштовуємось під світ, щоб світ нас приймав, щоб ми були приналежні і значущі, щоб наше ядро «Я» відчувалося цілісним. Але питання в тому, чим далі персона від ядра «Я», від нашої істинної правди, від того, ким ми народилися по природі своїй, чим більше ми залипаємо в соціальні ролі, з'єднуємося з ними, злипаємось, тим швидше ми потрапляємо на хибний шлях. Ми віддаляємось від власної тіні, ми її закопуємо ще глибше, ми її буквально закриваємо у в'язниці. І тоді персона стає дуже і дуже нещасливою. Персона стає навіть більше, стає нещасною і хворою. Так от, метамодель особистості – це три поверхи. Це ядро «Я», це тінь і це персона. Це те, з чого складається особистість, якщо ми говоримо про гіпнотерапію. В гіпнотерапії ми працюємо на всіх цих трьох рівнях, коли ми говоримо про роботу з особистістю.